Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас з вами дуже особливе заняття. Ми поринемо в чарівний світ української пісні. А ще сьогодні до вас завітала, хто б ви думали? Ось подивіться, українка, дів, дівчинка Марійка. Вона принесла вам ось таку чудову хусточку. Якщо у вас вдома є хустка або серветка, візьміть, будь ласка, ми з нею виконаємо дуже красиву музичну вправу. Малята, а зараз ми з вами виконаємо музичну вправу з хустинкою. Для цього нам потрібно підняти догори праву ручку, а ліву поставимо на пояс. Приготувалися і слідкуємо всі за мною уважно, розпочинаємо.
Дітки музику почули і хустинкою змахнули. Потанцюєм, покружляєм, хусточками помахаєм.
Біжимо по колу, мов пташечки легесенько, навшпинечках. Робимо пружиночку м'якеньку. А зараз хустинкою хитаємо, мов листочки на, на вітру. Покружляли і поклонилися.
Тиша, музики немає.
Ось і музика скінчилася.
Ми хустинку заховаєм.
Зараз можна відпочити. Діти, а подивіться, як гарно вбрана наша дівчина Марійка. А як ви думаєте, з якої вона країни? Так, з України. Вона українка. Правильно, і ми з вами українці. А українці здавна славилися своїми піснями, музикою, танцями. Навіть маленькі пастушки у полі грали на сопілках. А зараз, малята, ми послухаємо чудову музику, яка розповідає нам історію одного хороброго пастушка. Тож слухаємо уважно.
А як ви думаєте, що робив пастушок у першій частині? Грав на сопільці, пас овець. Йому було весело. Так. А в другій частині? Чому музика стала тривожною? Так, бо прийшов вовк. Пес гавкав. Було страшно. Молодці! У третій частині музика знову спокійна, бо вовка прогнали. Тож зараз слухаємо ще раз і уявляємо цю історію. А зараз, коли ми так гарно послухали музику, трішечки поговоримо про пісні. Адже українська музика – це не тільки сопілка пастушка, а й чарівні пісні. Діти, а хто вам співає колискови? Ймовірно, мама, бабуся. Чи, може, ви самі собі співаєте? Молодці! Українська пісня – це частинка нашої душі. І вона може бути лагідною, веселою, сумною. І зараз ми розігріємо наші голосочки маленькою співаночкою. Тож приготуємось. Малята, зараз я заспіваю вам розпівку співаночку. Спочатку співаю я, слухаємо. Ля-ля-ля, хто До нас прийшов? Ля-ля-ля, хто до нас прийшов? А зараз е, всі дружно повторюємо за мною. Приготувались? Співаємо разом. Ля-ля-ля, хто до нас прийшов? Ля-ля-ля, хто до нас прийшов? Зараз заспіваємо співаночку тихенько. Ля-ля-ля, хто до нас прийшов? Ля-ля-ля, хто до нас прийшов? А зараз заспіваємо гучно. Ля-ля-ля, хто до нас прийшов? Ля-ля-ля, хто до нас прийшов? Заспіваємо швидко. Ля-ля-ля, хто до нас прийшов? Ля-ля-ля, хто до нас прийшов? І заспіваємо повільно. Ля-ля-ля, хто до нас прийшов? Ля-ля-ля, хто до нас прийшов? Ось ми розбудили наші голосочки, продовжуємо далі вивчати пісню. Малята, ми послухаємо пісню «Ми веселі козачата».
Ми маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаєм рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Малята, а спробуємо заспівати пісню разом. Але ж спочатку я, а потім ви. Тож слухаємо уважно.
Ми, маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаєм рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. А зараз, малята, заспіваємо ще раз разом зі мною. Повторимо перший куплет і приспів. Ми, маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаєм рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. У пісеньці співається про те, що ми веселі козачата, і дружні, і сміливі. Малята, а хто такі козачата? Так, це маленькі козаки. Вони хоробрі. І зараз ми повторимо ще раз перший куплет і приспів, і заспіваємо голосно і чітко. Тож приготувалися.
Ми, маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаєм рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Дуже добре, молодці, мої маленькі музиканти. А зараз вже час потанцювати. Пропоную нову веселу руханку, яка поєднує танець і гру. Подивимось і повторимо разом. Гопачок у спрощеному варіанті. Пружинка, поворот, присідання і хлопки. У цій руханці також є цікава гра. З кожним куплетом музика і виконання вправ прискорюються. Тож треба бути дуже уважними, ритмічними, швидкими. Готові? Тоді затанцюємо гопачок.
Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Всі до гурту дітвора, нас нова цікава гра. Починаємо Мерщій, гопачок веселий свій, ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити.
Малята, а скажіть, будь ласка, що вам найбільше сподобалось сьогодні? Співати пісню, танцювати, зустрічатися з лялькою Марійкою. Ви сьогодні дуже старалися. Дякую вам. До нової музичної зустрічі! І нехай у вашому серці завжди живе українська пісня.